Yes, uh, it's been a very difficult time here uh, for everyone in the country, and we followed very closely from back in the United States.
Зараз важкі часи для кожного в Україні, і ми щодня у Америці переймалися подіями в Україні. Розмовляли з Сашою Ларіним, Сашою Волковим, з гравцями, з тренерами, щоб переконатися, що у них все добре.
Uh, we talk every day with either Sasha Lana, Sasha Volkov, players, coaches, uh, to make sure that everyone was okay.
Сильно засмучені і через ситуацію з Євробаскетом двадцять п'ятнадцять. Сподіваємося, Україна прийме Євробаскет двадцять сімнадцять.
Uh, felt very badly about uh, the Euro Championship two thousand fifteen, but hopefully, I, I think the schedule is very good.
Але зараз найголовніше, що ми повернулися і починаємо підготовку до чемпіонату світу в Іспанії, і для нас це дуже важливо. На мою думку, план підготовки дуже хороший.
We have good opponents, which is important that you play against tough opponents because the games look very tough.
У нас є гарні суперники, а це важливо, коли ти граєш проти сильних суперників, тому що матчі виходять сильні.
And I like the way the spacing is.
Мені подобається, як складено графік, тренувальні збори чергуються з іграми, тож такий розклад є дуже ефективним.
Uh, so we have days to practice, days to play, days to practice. Uh, the internet is amazing. Uh,
Остапа Чолія та Хоеля Боломбоя ми знайшли завдяки такій чудовій штуці, як інтернет.
some of the communication came through internet, people either telling us about them or the players contacting us.
Люди, що контактують з нами, розповіли про гравців з України, які грають у коледжах США. Нас це зацікавило, і ми намагалися знайти якнайбільше інформації про цих гравців.
Uh, others played in colleges in the United States, and uh, followed up as best we could and tried to see uh, how much we could find out about each player.
У нас знайшлася можливість запросити їх до збірної. Тепер я хочу побачити їх у грі, тому що особисто ще не бачив, як вони працюють.
Well, we spoke, um, we've spoken a couple of times on the phone.
Ми говорили чотири-п'ять днів тому, Лень візьме участь у літній лізі у Лас-Вегасі.
He's been good. Uh, you know, he had a very disappointing year last season because of the injuries.
Коли вона закінчиться, ми дізнаємося про його стан, поговоримо зі штабом Фінікса. Вчора я саме говорив з його агентом відносно того, що ми збережемо для нього місце у таборі.
He had two surgeries going into the season. It took him a very long time to recover.
Якщо він буде почуватися добре, то зможе поборотися за цю позицію разом з усіма іншими.
Then he came back, then he got hurt again, then he came back.
Треба розуміти, що деякі хлопці не зможуть бути з нами від самого початку через контрактні зобов'язання.
And I think from his standpoint, he was so excited to be in the N B A. He wanted to play a lot, but he didn't get an opportunity to play a lot.
У Алекса такі зобов'язання перед Фініксом. Отже, якщо він з'явиться на тиждень пізніше, то він прийде не з пляжу.
Towards the end of the season, they played him a few minutes here, a few minutes there.
Він все одно буде займатися баскетболом. Все буде залежати від його стану.
I think he wants to show the organization that drafted him he deserves to be there.
Він буде відчувати, наскільки він готовий, його агент буде на зв'язку, і Алекс знає, що по завершенні табору у Вегасі йому слід буде подзвонити і поговорити.
So when we spoke, uh, maybe four days ago, five days ago, he's going to participate in the Summer League.
Якщо все добре, ми чекатимемо на нього, але це не значить, що у нього є якісь гарантії.
I just heard yesterday that Leshuk, uh,
По Ліщуку ми говорили буквально два-три дні тому. Я точно не знаю, що у нього за ушкодження, але мені сказали, що він не зможе взяти участь у тренувальному процесі.
I don't know what the injury is or what the problems are, but, uh, I was told two days ago, three days ago, that he said he would not participate in, in the camp.
Що є причиною для цього, я ще не знаю точно, але у будь-якому випадку я ціную його як особистість, як хорошого гравця.
I can't tell you what the injury, what the reason is, other than he just decided that he wasn't ready to, whatever.
Але у нього є причини для того, щоб прийняти таке рішення.
I mean, you know, he's The World Cup of soccer right now has everyone kind of geared up and excited about what takes place.
Зараз в Америці всі слідкують за чемпіонатом світу з футболу. Коли мене питають про баскетбольний чемпіонат, я відповідаю: ви дивитесь футбол, отже скоро буде те саме, але у баскетболі.
And for many of them, they're just starting to learn what this is all about.
Тож, думаю, увага вболівальників після мундіалю переключиться на наступну подію світового масштабу – баскетбольний чемпіонат.
So when they ask me, I say, are you watching soccer? And I go, yeah. I said, well, this is the same thing, but it's for basketball.
На американському телебаченні стало більше рекламувати цю подію.
So the interest, I think, has peaked a little bit more once the finals are finished with World Cup soccer.
Ми, співвітчизники, звикли думати, що американці завжди виграють, але це не так, не завжди так.
Then they'll start to pay more attention to what's coming up next, which is basketball, because they will advertise it more.
Американці потроху починають розуміти, що таке чемпіонат Європи, що таке чемпіонат світу, і інтерес до цих змагань зростає.
It'll be on television in the United States. But I, I really think that
Штатив такой не яскравий.
which one we got? Yeah, that, that, that should stay with us, Sasha. Keep this with us. Hey, how are you? This one should stay with us. Okay, have a good day, gang. We'll see you soon.
Uh, no.
You get up front. I'm good.
No, you go in front.
No, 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 I'm good here. No, I'm here. I'm good here. Back here. My legs are good here.